Вітаю вас у нас на каналі. Хочу коротенько зняти відео. Ось машина вже готова. Будемо зараз відправляти даний тракторець джинма двісті сорок чотири на стандартних колесах. Ось так він виглядає ззовні. Клієнти протестували його і ми його відгружаємо. Значить, трактор йде на трьохциліндровому КМовському двигуні. Стандартні колеса, передні шість на шістнадцять, задні дев'ять з половиною на двадцять чотири. На КМовському двигуні КМ триста вісімдесят п'ять В Т. Значить, бокове розташування куліси, чотири вперед, один назад, плюс повишений, понижений, ось рычажок, і плюс ходозменшувач. Ось тут є ходозменшувач. Тобто шістнадцять вперед, чотири назад. Передній міст включається механічно. Ось є чотири ведучих, два ведучих. Двошвидкісний вал отбору потужності. Ось тут є п'ятсот сорок тисяч. Ось такий ящичок для інструменту. І такий дається з трактором ящичок пластиковий. Така панель приладів. Задні і передні колеса йдуть розб-, верніше, диски йдуть розбірні, передні підкрильники. Ззаді ось така навісочка, пара гідровиходів, навіска роздільна, ось щуп де, розетка під причіп, підсвітка номера, м'яке крісло, лед лампочка заднього ходу. Тут йде блокування диференціалу, управління задньою навіскою. Стоянкове гальмо, ось тут воно знаходиться. Ось. Два інша насоса. Ось такий тракторець, він їде до клієнта. Трактор двадцять четвертого року, вартує він шість сімсот. І вона зараз проходить акція на трактора двадцять першого, е, перепрошую, двадцять третього року. Вартість даного трактора буде шість сто. Так що, якщо когось цікавить, набирайте. До нас можна приїхати, зробити тест-драйв, або можна приїхати, або можна замовити трактор онлайн. Так що чекаємо на ваші дзвіночки, або раді бачити вас у нас на майданчику. Ми знаходимося сім кілометрів від Львова по Київській трасі, між селами Дубляни і Гамаліївка. До зустрічі!